Автозаправна станція, що розташована біля Глухова на трасі Кіпті-Бачівськ, перетворилася на руїни у перший день війни. Снаряд влучив в неї під час бою на околиці міста, коли українські військові намагались зупинити російські танки, що проривались в напрямку Києва. Місцеві жителі кажуть, потужний вибух було чутно за десятки кілометрів. Російські війська близько п'ятої ранку атакували пункт пропуску Бачівськ. Ворожа техніка колоною рушила київською трасою, налякавши мешканців навколишніх сіл, що у той час мирно спали.
Мы все, ну, как, ну, проснулись, услышали, ну, взрыв уже слышали. Я вон живу, кстати, там как раз рядом возле трассы. Работаю я вот на заправке газовой. Ну, правда, не моя смена была, был напарник. Он говорил, колонна просто как и шла русская, она даже не останавливалась. Она так вот так мимо проехала и все. Вот что наших встретила.
Відомо, що удар переважаючих сил противника під Глуховом прийняли на себе військовослужбовці окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського, які намагалися їх призупинити. Зав'язалися бойові сутички.
Оттуда йшли російські танки. Тільки сіла корову доїть, воно як бабахне, так що і я кажу, ну що ж воно таке? Ну, сюди в мене тут невістка, сина нема, він десь у Києві на заробітках. Сюди до їх пішла, вони вже у підвалі всі діти, і сестра, і племінниця поприходили, що каже, там вже і танки горять, і солдати в танках возле траси. А сестра моя якраз там же ж живе возле траси, так бідна, 4 дня в підвалі сиділа, вже привели її, вже готова, ще аби до вечора і умерла. Із переляку, каже, якраз возле двора танки стояли там у її і стріляли.
Пізніше росіяни прорвалися до міста Кролевець, де ворожа техніка потрапила на відеореєстратор одного з автомобілістів. На кадрах видно, як ворожий БМП впритул стріляє в український військовий автомобіль, незважаючи на те, що поруч знаходились цивільні. Увечері 24 лютого командування сухопутних військ України заявило про знищення 15 ворожих танків Т-72. Українські військові застосували проти окупантів джавеліни.